250 шкільних наборів отримали цього року в області діти з малозабезпечених сімей та ті, які є внутрішньо переміщеними в рамках всеукраїнської благодійної акції «Шкільний портфелик», яку вже сьомий рік поспіль ініціює благодійний фонд «Карітас Полтава».
Власними силами ми на сьогоднішній день зібрали 250 шкільних наборів для наших першокласників, не портфеликів, тому що зараз на сьогоднішній день буде змішана форма навчання, тому було прийнято рішення, що це будуть канцтовари, набори. Це альбом для малювання, кольорові олівці, пенали, ручки, також <laughs> зошити. Тобто все, що потрібно, в принципі, буде в школі.
Окрім вручення шкільного приладдя, підготували для дітей працівники фонду і розважальну програму. Батьки та діти святом задоволені, кажуть, такі заходи розраджуть їх у такий складний час.
Ми з міста мільйонника Харкова, і нам у місті маленькому, нам дуже тісно, особливо моїй дитині особливо. І коли вона попала в Полтаву, а ще й на такий, ну, як заход, свято, і у дитини не буде 1 вересня, бо в місті Миргород школи онлайн. А ми взагалі залишимося зі своєю школою онлайн в Харкові. Тобто у дитини не буде колектива, йому дуже тісно, і він це бачить. Я рада, дитина рада. В общем, ми попали в цивілізацію.
А за школою скучаєш?
Не сильно. Так собі.
Так собі.
Да.
А взагалі готуєшся зараз до школи?
Ну, готуюсь потихеньку.
А зараз свято тобі подобається?
Да.
А чим взагалі захоплюєшся? Ким мрієш бути?
Мрію бути, ну, или гонщиком якимось нелегальним.
Пригласили нас сюда, и мы приехали. Детки в школу, слава богу, <laughs> идут. Перший у нас, как бы, у нас получилось так, что мы еще четверых детей чужих забрали. <laughs> Племянников, с нами еще четверо деток. То есть мы собираем их, получается, одна девочка поступила в школу милиции после девятого, а четверых вот в школу мы собираем, идут в школу.
Наступного року, кажуть організатори, вони сподіваються зібрати більше шкільних наборів та провести дітей вже на очне навчання.